Дівчатка, всім привіт! Сьогодні подивимося з вами журнал Verena. Сьогодні придбала новий випуск номер два. Дуже-дуже багато класних моделей. Сабріну я теж дивилася разом з вами, є вже відео, тому заходьте на канал, там буквально дві з чимось хвилинки. Сабріну не купувала, хочеться більш цікавого. Подивилася Verena, і вона, цей журнальчик дорожчий, але ж треба щось поцікавіше набрати. Тому в цьому місяці у нас буде тільки Verena. Тут сорок вісім нових класних моделей. Так, дівчатка, тут ще дивилася сьогодні по дорозі додому журнальчик цей декілька разів. Дивіться, як це все знімали, летіли, пливли до гарного, до гарного містечка, де готували для нас з вами журнал. Так, дуже-дуже багато гарних моделей. Так, тут, до речі, з подіуму моделі. Кожне фото підписано, який дизайнер витворив ту чи іншу модель. Так, дівчатка, тут я не дуже повільно вам показую моделі, але ж ви зможете поставити на паузу. І, до речі, так же, як і фото, ви можете роздивлятися, да, роздвинули на екрані пальчиками і приблизили фото. Так же само можете і відео. З відео робити. Це для тих, хто не знав. Так, поїхали, як то кажуть. Перша модель плаття. Дуже багато по всім журналам зараз і плаття, і спідниці в'язані, дуже багато моделей. Але ж я звернула увагу, до речі, гарний, гарний персиковий кольор. Звернула увагу, що дуже-дуже повітряні такі ажурні візерунки, дуже крупні, як, наприклад, на цьому платті, бачите, навіть видно спідню білизну, але ж якщо вам подобається це плаття, подобається візеруночок кожний, ви можете його або ем, комбінацію під низ надіти, да, що для літа, мабуть, не дуже гарно в жару таке одягати. Але, або ж ви можете поміняти місцями візерунки, да, де більше щільний візеруночок, опустити його там, де, щоб білизну не було видно, а е, від лінії, наприклад, талії чи е, від лінії тут під грудями, да, е, до лінії бедра ви можете ажур вставити, а де, щоб не було видно білизни, ще раз повторююся, там більше щільний візерунок. Просто його трішечки переграти. Так, далі у нас такий гарний пуловер літній, теж ажурний, приємний для літніх вечорів, або коли прохолодно, дуже гарна річ, до речі. Приємний е, ажури тут, так, ажури, які ми, мабуть, вже в'язали, частково зустрічаються тут такі, але приємний дуже колір. Такий теплий, жовтенький. Так, далі базова річ, теж персик, персик або оранжевий колір, помаранчевий.
Такі у нас в дирочку теж на піку популярності такі сітчасті візерунки. Кардиган дуже гарний, так. На кнопках, він, бачите, не на гудзиках, це кнопки. І рукав гарний, все-таки повітряне. Так, далі знов платтячко. І довжину ви, звісно, можете свою вив'язувати. Це теж прям така літня-літня річ. Кольори гарні по всьому журналу. Мені дуже сподобався цей пуловер. Тут меланжева ниточка Лох Мустер Пуллі. На німецький же журнал, дівчата. Ем, візерунок в дирочку пуловер. Дуже він мені такий сподобався, якийсь він такий повітряний, цікавий. І модель теж гарна. Але ж, бачите, ну тут бежевий бюстгальтер теж він такий май, майже, не майже, а він просвічує повністю. Ну, сюди можна топ під низ трикотажний вдягнути, наприклад. Далі такий пуловер, теж ажурний. Три чверті рукавчик, і юбочку, і сандалі вам покажу. Спідницю. Так, далі теж плаття гарне. Тут я дивилась, зверніть увагу, що тут розріз от звідкіля починається. І можна його зробити довгим, а розріз залишити тут дуже теж буде гарно. Простенькі візерунки, але чудово поєднані. Так, тут у нас діагональна в'язка. <coughs> Такий укорочений пуловер, легко дуже зв'яжеться, я дивилась його. Тут, до речі, зверніть увагу, тут стрічкова ниточка. В мене є така стрічкова, і думаю, куди її примінити. Як варіант, можна і цей пуловер роздивитися. Тут декілька моделей <clears throat> з діагональним в'язанням. Так, знову плаття. Теж гарний ажур. Тут підібрані ниточки, кольори ниточок дуже гарно.
Літнє плаття і, е, як на українській мові, ботинки. <clears throat> Тут, до речі, багато хто так ходить. Не дуже багато, але ходять. Достатньо людей. Літом вдягають, так як тут, да? Казалось би, для осені об, обув, але кому як зручно, так і носять. Так, далі в нас такий блакитний пуловер укорочений, три чверті рукавчик, гарні, гарні візеруночки, але зверніть увагу, тут ще й шляпа, і опис її теж є в журналі. І сумка. Сумка льняна, але ж, бачите, трошки тут є і в'язки, і помпони, і я так бачу, що ручку теж цю можна зв'язати. Так, далі. Костюм, <clears throat> спідниця і літній пуловер. Спідниця така майже, майже в пол, вив'язана ажур. Тут, бачите, там десь е, білизна, щоб не просвічувала, тут просто лицьова гладь. Теж дуже гарний, дуже гарний костюм. Так, оцей теж гарна, гарна ниточка. Мені сподобалися кольори, як завжди, рукав. Все, але ж бачите, тут пряжа секційного е, забарвлення. Я б, наприклад, в'язала, е, не ділила б спинку, е, полички. Тут би я суцільним полотном в'язала, тому що, бачите, тут видно перехід, і він, він е, трішечки тут не зовсім гармонійно виглядає, я би так сказала. А так дуже гарний кардиган літній. І рукавчик теж класний. Так, далі тут мені кольори сподобались. Теж літній пуловер гарний. Зверніть увагу, як е, блакитний, шоколадний колір. <clears throat> Як вони чудово поєднуються. Але якщо е, прибрати білий і цей беж світлий, вже буде не так нарядно. Теж цікава дуже модель. Поєднання кольорів. Так, це в нас з обгортки. Такий пуловер цікавий.
Так, бежевий кардиганчик базовий. А тут, зверніть увагу, тут суцільним полотном вив'язано, немає переда, спинки, і вже е, дуже класно виглядає, що нема е, переривання візерунку, ну або ж кольорів, да, якщо пряжа секційного забарвлення. Тут, дівчатка, от, е, і сумка, і літній топ з круглою кокеткою. Я, якщо чесно, не дуже полюбляю цю круглу кокетку і ніколи не в'язала собі е, таких плечових виробів. Але оцю майку я би вив'язала. Тут воно все так гармонійно поєднано. Візеруночки класні. Оцю модель я зв'язала. А кому подобається кругла кокетка, моделі з такими круглими кокетками, то я думаю, те, що вам сподобається. І сумка. Прикольно, сумка в'яжеться гачком. Тут і деякі, деякі плечові вироби теж вив'язані гачком. Так, далі, от вам зразу гачок. Бахрома декілька разів зустрічається. Тут теж гарненький літній топ. Плаття, плаття цікаве. Теж з розрізом, теж довжину, яку захочете, можна вибрати. Теж багато цікавих візеруночків. Є і ажур, є і комбіновані візерунки, і резиночка один на один, але ж як нарядно виглядає. Так, далі. Це у нас пончо. Пончо теж непогане. <clears throat> Так, знову бахрома. Тут візерунок цікавий. І бандана. До речі, дівчатка, хто хоче вив'язати, пишіть, я вам скину схему. Ну, не вам особисто, а в групу в Телеграмі. Так, приємний розовий колір. Теж гарна річ. Я дивлюся, можна і в офіс вдягнути. Такий пуловер літній. Нарядний він. Тут цікавий візерунок, треба звернути на нього увагу. Хекель – це е, резиночка вив'язана спицями, а основне полотно – це гачок.
Так, ще одне пончо. Цей жилет непоганий. Треба, звісно, час, щоб його вив'язати, жакард, але цікава модель теж. І на цю зверніть увагу майку. Хочеться її або подовжити з бахромою, з усім, або подовжити, щоб було як плаття, або трішечки вкоротити і без бахроми майку вив'язати. Але і так дуже гарна модель. Це, дівчатка, дивлюся, звісно, як би собі вив'язала, тому коментую. Так, всерединці <clears throat> коментую так достеменно кожну деталь буває. Так, тут у нас опис. І далі. Далі ще гарніше моделі, мені здається. Так, тут дивіться, від лайму до ківі кольори. Дуже класний пуловер літній з капюшоном. Такий прям яскравий соковитий колір. Теж, бачите, в дірочках все. Так, а тут <clears throat> пуловер чи пуловер з анімалістичним принтом. І теж дивіться, як е, колір лайму чи то ківі поєднані, поєднано якось воно. І анімалістичний принт, як цікаво. Рукавчик з високою резинкою. Дуже класна річ, я би так, такий навіть придбала би пуловер, але ж можна його вив'язати. І є схемка. До, до речі, зараз спідниці дуже модні, на піку популярності, з запахом просто. Якщо ви можете, вмієте трішечки шити, то її можна навіть самою шити. І тут я бачу, така ж є спідниця. Дуже гарний пуловер. Але він, ця модель, та ні, воно і для пуловера, і для кардигану теж підійде. Саме один в один так вив'язати. Це пуловер. Так, далі. Знову у нас діагональ, поперечне, дівчатка, поперечне в'язання. Невірно я одразу сказала. Теплий такий колір какао. Теж багато дірочок, візерунки класні. Такі речі я отак, звичайно, дивлюся, як вони вив'язані.
Тут і платок на голові в дівчинки з анімалістичним принтом, і теж є опис, якщо хто бажає. Мені, дивіться, яка спідниця чарівна. Фарби неймовірно красиві. Не спідниця, навіть це плаття. Дуже-дуже мені сподобався цей кардиган. Такий він якийсь теплий, затишний. Затишний рукав, дивіться, який гарний візеруночок і колір. Колір чудовий. Да, дуже вдалий випуск цього журналу, прям шикарний. І на це я дуже довго дивилася кардиган. Це плюшева ниточка. Уявляєте, який він затишний. Навіть нічого не захочеться під низ одягати. Такий він буде приємний до тіла. Так, дівчата, далі. Тут у нас пуловер і рюкзак. Хто любить рюкзачки з анімалістичним принтом. Прекрасні кольори. Вив'язати гарнесеньку ниточку взяти, щоб, ну, наприклад, як джинс, да, пряжа, всі її знають. Щоб петелька в петельку лягала, вив'язати цей рюкзак. Хто любить рюкзаки, дуже класно. Кольори шикарні, як на мене. Так, тут у нас е, в стилі мілітарі декілька моделей. Дуже гарний пуловер. І колір класний, і візеруночки. Думаю, багатьом з вас сподобається. Обов'язково коментуйте, що сподобалося вам. Що, хотіла далі, далі казати, що не дуже, але, здається, тут кожна класна модель. Так, далі, дівчатка, теж такий у нас комплект, спідниця і топ. Навіть в стилі мілітарі можна яскравих фарб додати, як стильно виглядає. Так, отакий візеруночок, здається, в нас уже з вами є. З журналу Die schönsten Strickmuster. Такі ми з вами вже в'язали. Літня, літній такий жилет гарний теж. Колір фуксія, але трошки не такий яскравий, як сама фуксія. Колір.
Так, далі у нас кардиган. Такий рослинний візеруночок. Теж непоганий. Так, зараз ще цікавіше підуть моделі, дівчатка. Так, знову у нас сумка і топ теж гарний. І тут така, бачите, не дуже тоненька нитка, бистро вив'яжеться ця модель. І майка теж класна. Поєднані кольори. Класненько. Класненько. <laughs> Видумую все. Так, ще кардиган такий у нас колір фуксії. Знову з розрізами. Бачите, актуально все. Знову повертається мода. І сітчастий візеруночок. Так, це у нас ще стиль мілітарі. Такий яскраво рожевий. І колір хакі. З воротничком поло. Так, це рекламка, це те, що ми з вами вже обговорювали. Плаття, воно, здається, номер один. Так, дівчата, тут зовсім краса пішла. Класне пляжне плаття. Але його можна трішечки обіграти, і воно перетвориться на коктейльне. Так, такий пуловер з малесенькими паєтками. Теж шикарна модель на вихід. Так, тут ще з кожаною спідницею, чи то шорти. Так, гарна теж майка. Тут резиночка вив'язана спицями і основне полотно гачком. Звичайний там візеруночок, нічого складного. Так, дівчата, для е, тих, хто починає в'язати і хоче щось таке е, цікаве вив'язати, дивіться, зверніть увагу на спідницю. По викройці вона в'яжеться прямим полотном, нічого складного. Топ у нас е, це гарно е, скомбінований, ні, не скомбінований, треба інше слово, але це вив'язується шарф і складується він в топ. Прошивається і все, все просто. Для починаючих в'язати дівчаток оцей комплект ідеальний. Якщо щось хочете таке цікавеньке, екстравагантне зв'язати собі на літо.
Так, мені дуже сподобався цей сарафан. Але ж дивіться, тут ажуру теж дуже багато, ну, але ж це можемо трішечки переробити, але сама модель, сама викройка дуже класна. Це е, можна зв'язати цей сарафан, е, звісно, любої довжини. Тут він такий досить коротенький, е, не дуже, але короткий. І на декілька тонів, наприклад, світліше чи навіть темніше, підібрати тонесенький класний трикотажний топ. Дуже буде гарно. Так, ще пуловер такий нарядний, ви бачите, з, з такою спідницею. Теж шикарний візерунок. І прозорий. Прозорий ажур. Так, тут ще така маєчка літня, гарна. Бачите, вертикальна полоска ажуру додана, е, вставлена. Е, тут трішечки ажуру є понизу. Резинка один на один, все. Але ж тут такі е, з люрексом ниточка чорна. Чорна чи синьо-чорна. Так воно виблискує. Так, мені ще дуже сподобалась ця майка. Лицьова гладь, вона в'яжеться по прямій. Одразу я дивлюсь на, картин... на картинку, подумала трапеція форма, але ж ні. Вона вив'язується просто прямо. І, бачите, великі такі ажурні ромби. Теж, теж швидко вив'яжеться і дуже стильно, стильно виглядає. Так, ще одна модель, сорок восьма, це, мабуть, уже, да, це вже остання в цьому журналі. Теж цікава, е, літ, літ, цікавий літній пуловер. Теж дуже гарний. Так, дівчатка, сподіваюся, що вам сподобалося. Я в цьому майже впевнена. Коментуйте, пишіть, яку хочете модель, я вам зроблю фото е, і е, опис, опису і фото самої модельки, і це знайдете в мене в телеграм-каналі. Обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, буду дуже вам вдячна. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.